Ми у селі Тростянка Копачівської громади. Село це начебто і невелике, тут менше трьох сотень жителів, але перше, що ми помітили, у цьому селі багато дітей. На такому контрасті впадає у вічі те, що чимало будинків пустують і продаються. Їхали, бачимо, що от вже не перша табличка е, біля будинків «продам». То так багато людей зараз продають, чи трошки виїжджає молодь, чи є молодь в селі?
Ну, отак собі. Не виїжджає тут молодь, нем- її так е, нема багато, ну, і розбудувалися е, люди. От, а продамо ці, ці помирали, старі діти продають. Там теж забрала сестра, то продає хату. Продаються е, хати, але х- гарно у нас в селі, спокійно. Головне, що нема тих ніяких злодюг. О, і все спокійно.
Магазин є, церква є, <laughs> основне таке є, та й добре.
Та й не так далеко від центральної траси.
Ні, ну да, це кілометраж, да, кілометраж, розташування. Тихо, добре в нас тут, в такому плані люкс.
Які є можливості? Ну, для роботи, наприклад, от, ну, молоді люди, молода жінка, е, всім треба працювати, чи є тут можливості?
Ну, можливості, які в нас можуть бути? Можливості в селі. Ми, наприклад, що, займаємося сільським хазяйством таким, як всі городи, там, хто що ще таке тримає. А в основному всі їдуть на роботу до міста. Весь, весь секрет.
А легко доїхати, чи зручно, чи ходить транспорт?
Ні, в нас нема транспорту. Ми доїжджаємо хто як може, хто чим може. Маршрутка ходить вкрай незручно. Ну, але є два рейси. Це дуже мало. Дуже мало, люди, звісно, возмущаються. Ну, але що зробиш?
От візьміть роботи колись, ну такі, як близько до пенсії, мали роботу, були ферми, було все, було де робити. А зараз, зараз нема де робити. Люди шукають роботу, а вже пенсіонерів хто хоче.
Такі, що до пенсії, ніхто. От і шукають, де можуть роботу шукають.
Багато зараз молодіжі і залишається в селі, що поток. Я не знаю, що вони чи вони, але в основному от зараз війну, то вони всі виїжджають в Польщу. Як кажуть, дітей таких, щоб нема, щоб вони щось думали, ні, зараз всі в Польщі. Як кажуть, дивишся, Україна, всі починаються, остається отакі, як ми, і старші. А діти хочуть виїхати, діти щось хочуть кращого і все. Нема того, щоб як раніше було, що от щось в селі. Ні. І от якби мені прийшлося, казали виїжджати, ну я ні, я вдома. Моє оце все, що є, як би воно не було, що б воно далі не було, чи там, як кажуть, я вдома, бо я куди? Я вдома отак.
Жінка у Тростянці живе вже тридцять років. Каже, за цей час в село прийшла цивілізація.
Люди стали жити все одно краще. Не хоч ви хоч кажуть всі, що плохо живемо, але люди всі по-натуральному стали краще, в хатах краще. Раніше, раніше не було в кожного води, газ і в кожного як ванна. А зараз не гірше, як, як, як в городі, скажімо, кожна хата почти, кожна хата має машинку стиральну, ту, що ми всі стирають. Ще й краще хочуть купити собі, щоб не з таких ванна, туалет в хаті. Я думаю, що це прекрасно. І то, ну, деякі хати, ну там вибіркові, яких нема цього. А так є. Село, от воно маленьке, а між цим люди живуть. А що буде далі, ми ж не знаємо. Всі надіємося на краще, переживаємо, молимося. По-перше, то як всього всі люди моляться. А от що-небудь тільки, так люди вже зразу до молитви. Свічечка горить в хаті. О, і ну, таке от село в нас церква є, то як тільки так зразу люди більше так, я не знаю, війну, може, то сплотилося так, може, що, ну, так.
Багато наших хлопців служать, захищають. Нормальні хлопці самі пішли е, відвоювати свою державу. А так все потихеньку. Відвоювали такі своєму маленьку школу, бо вже були хотіли нам закрити школу. Зараз школа є.
За свою школу жителям Тростянки довелося поборотися. Люди відвоювали свій освітній заклад, школу мали зачинити, але місцеві жителі дуже хотіли, аби в селі була бодай початкова школа. І таки свого добилися. Школа у Тростянці є.
Тоді був малий, ще шість років на той час було, але так вийшло, що відвоювали, да, відстояли, писали заяву навіть в Міністерство освіти, в Київ писали, зверталися, всюди зверталися, і в облоно, і в районо, де на той час можна було звертатися, всюди зверталися, і їздили, добивалися, одним словом. І через інтернет, і дзвінки були там, і навіть дехто їздив.
То у вас такі активні в селі люди?
Ну, так.
Це було ще в період з шостого по десятий роки, дві тисячі шостий — десятий. Батьки відстоювали разом з вчителями Консенсус в них був. І таки відстояли. На рік чи на два діяльність школи була призупинена, а далі була відновлена. І до сьогоднішнього дня це початкова школа. Діток в кожному класі хай небагато, але класи бувають повні, бувають неповні. На сьогоднішній день більше, майже десь порядка п'ятнадцяти учнів в школі. Батьки дуже відстоювали, щоб директором була саме нині діючий Лариса Миколаївна, по-моєму, Драбик. Вона і зараз працює. Ну, сьогодні в неї там з домашніми справами вона не може вас, на жаль, прийняти. Школа дуже така маленька, компактна, але з допомогою, з величезною допомогою батьків, спонсорську допомогу, яку вони надають, класи дуже ошатні, дуже комфортні, насичені, оснащені всіма можливими е, сучасними технічними засобами. І діти задоволені, батьки задоволені.
А от тепер довге дистанційне навчання далося взнаки. Тутешні учні вже так скучили за школою, що облаштували її просто посеред саду. Скучаєш за школою?
Ага. Я хочу хоча б з е, друзями побігати по школі, <laughs> погратися і повчитися ще. Коли ще в нас дистанційне було, то я дуже хотіла в школу. Я мамі кажу: "Мам, я хочу в школу". Мама каже: "То йди". <laughs> Так вона закрита.
Вдома, зізнаються, вже засиділися.
Бо вдома скучно. І все.
А чим вдома займаєтеся?
Чим? Гуляємо завжди.
Я,
І ще мамі, батькам допомагаємо.
я кроликів розвожу. У мене їх зараз тринадцять штук.
Тринадцять кроликів. Сама доглядаєш?
Так. Можу показати.
Покажи.
Недавно клітку їм робила.
Працьовиті діти у Тростянці. Своїм кроликам школярка Світлана дає свободу, вигулює їх. Підросли, тож тепер продає.
Отак.
Ходи.
Він просто до вас ще не звик.
О!
Бачите, він боїться вас.
Він отак не боїться, а на руки боїться.
Да.
Дівчина сама кроликів і годує, і чистить біля них. Хоча зранку, каже, часом хочеться довше поспати.
Вона чуть-чуть диковата, бо її подарили мені дорослою вже.
Має ім'я?
Да, Намі. Це перший кролик, який в мене був. Купила ще маленький.
А чого так зацікавилась кроликами?
Колись розводила ми кроликів, а потім перестали.
Ти засумувала за ними.
Я просто дуже люблю тварин. Їх тут отут вісім кроленят, це їхня мама, чорнишка. Ну, думаю, не треба пояснювати, чого чорнишка. Каже, батько і старший брат каже, зарубай кролика на м'ясо пусти, а я не хочу їх. Я взагалі, оці перші три кролика, чорний, чорнишка, Баді і Намі, я їх не буду рубати, тому що вони мені подобаються. Це вони помруть своєю смертю. Я їх спеціально для того вигулюю, бо якщо кроликів не вигулювати, то у них будуть м'язи атрофіруватись.
І вони скоріше помруть.
Обидві подруги зізнаються, то не просто любов до тварин, в майбутньому вони будуть лікувати їх.
Я хочу ветеринаром стати для котів, собак, щоб допомагати їм.
Я мамі казала, мама каже, Аня, треба багато вчитися, щоб ветеринаром стати. Я кажу, то я навчуся. То мама каже, ну як виростеш, ти ще можеш і передумати.
А ти передумала чи ні?
М-м. Ні.
Разом з тим людська черствість цим дітям б'є по серцю.
Бачила, дівчина заходила в магазин, там кіт був з пораненою лапою. Вона зайшла і отак з, чуть скрикнула, бо він був з пораненою лапою, вона злякалась, а кіт була задня лапа поранена і передня. Вона ж опухла передня лапа, він побіг, а дівчина така ще засміялась, що, о Боже, я так злякалась. А кіт не злякався ніби. І мене це дуже насторожило тоді, бо це якесь несерйозне ставлення до тварин. Тобто треба бути більш обережними з ними. Будь ласка, старайтесь їм допомагати, бо вони самі не виживуть.
Старша молодь збирається біля місцевого клубу. Він аж на окраїні села.
Молодь тусується тут в клубі, граємо теніс, слухаємо музику, але зараз війна, то не слухаємо. Сидимо, чаю можемо випити, ще ходимо туди в лісок ззаді, там є у нас бесідка. Сидимо там, теж сидимо, таку музичку деколи тихенько слухаємо. Щось говоримо, граємо якісь ігри, спілкуємось. До війни тут бувало таке, що були дискотеки різні, клуб відкривали, ввечері приїжджали, був день села, сюди приходили. Так то ми тут не часто бували, але це зараз після війни частіше сюди заїжджаємо. Ну, бували пару раз. І от такі всякі заходи проводилися.
Але ми бачимо, так клуб в Тростянці знайти, то ще так треба він на такому.
Да, треба пошукати. Тут він трошки в недрах, але нічого, кому треба, той дорогу знайде.
А ввечері йти після клубу дівчину проводити, то то далеко?
Проводимо дівчат. Проводимо дівчат всіх, все тут під контролем. Як, деяк, деяким далеко, деяким близько.
То ви вибираєте тих, яких близько проводите.
Так, я вибираю тих, яких близько проводити.
А ті, кому далеко.
А ті, кому далеко, ми їх чекаємо, поки вони приведуть, і йдемо всі разом далі.
Яких змін у селі хочуть насамперед – змінити прапор України на свіжий та яскравий.
Напевне, першим чином хотілося, щоб нас поміняли прапор України на свіжий, хороший, щоб не було так, як зараз.
Ну, такий прапор, думаю, не має висіти. Має висіти прапор, який буде підкреслювати нашу велич нашої держави, красу нашої держави, який буде розтягатися вітром і буде нагадувати всім про те, що Україна сильна і незалежна.
От моя така думка.
У Тростянці раніше дороги всього села сходилися ще в одне місце. Зайти до цього будинку – це ще справжній квест. Ми не бачимо тут ні стежки, ворота, здається, заросли, дерево обвалилося, ну а сама будівля поросла ось таким зіллям і чагарниками. Побачити, що це за будинок, потрібно пройти трішки далі. А ви спробуйте здогадатися, що ж тут знаходилося ще два роки тому. Ось так поріс бур'янами місцевий ФАП. Люди приходили сюди чи не кожного дня. Місцеві розповіли нам, що, власне, було дуже зручно, тому що був свій фельдшер, можна було звернутися у будь-який час, але нині ФАП зачинено. Власне, люди змушені викликати швидку допомогу, змушені їздити у Рожище, аби отримати медичну допомогу.
Медички нема, ні таблетки купити, нічого не можна. І десь щось заслабієш, ні укола комусь дати, нічого.
А чому закрили?
Не знаю чого, що їм там так. О, і зараз без медички погано. Сильно погано без медички.
Раніше був медпункт, було добре?
Ну, то, звісно, що добре. То ж візьміть, як не є село ж не таке маленьке, от зробилося що-небудь, чи перед вечором, чи ввечері, все, вмирає людина. То машини нема, то що. Поки знайдеш, то вже людина вмирає. А таке, якби на місці, як от була довго ж той медпункт. Добре, пішла, немає її на вдома, вона є, нема в тому на медпункті, вона вдома є. Бігом пішов туди, людина прийшла, чи вдома дала допомогу, чи завезли в лікарню. А сьогодні умирайте всі, ніхто навіть таблетки. Ще під'їдеш, то ще й таблеток тепер нема, а як є, то ціни такі, що не складеш їх.
Жителі села кажуть, були б раді, якби фельдшер тут бував бодай кілька разів на тиждень. Чому амбулаторію зовсім закрили, намагається пояснити місцевий депутат.
Нема працівників. Ну, на цю зарплату, на це і не, не крепко хто соглашається. Ну, так воно. В першу чергу. Ну, ну і кількість людей, що вона невелика, не ця і зарплата до того, це на півставки ніхто не хоче. Хочуть ставку. Ну, і все, вся причина.
Немає, не було охочих працювати, так, власне, фельдшерів?
Нема охочих. Немає.
А ви кажете, мала, мала зарплата. Яка зарплата тут була?
Ну, я не знаю, ну ставки сюди ніхто не дасть.
Тим часом жителі Тростянки зізнаються, часто густо самі ж надають меддопомогу один одному.
Ну, хто може, просить, хто там щось вміє, хтось може укол якусь зробити, якусь таблетку допомогти, тиск поміряти, до кого звертається. Хто, хто вміє це, тому допомагає. А медпункт проти моєї хати стоїть за зіллям. Ну, навіть Ну просто я, ну, я сама ж, бо чоловік помер. Якби я могла, я би викусила там. Ну, негарно стоїть в центрі цей, і будинок пропадає, пропадає. А нам, звичайно, потрібен.
Будь ласка, приїжджайте до нас в село. Ви потрібні людям. Ви пот- в- Нам потрібна ваша допомога. Ви потрібні нашому селі.
Але, як то кажуть, хворіти ніколи, пора жнив. Та й без них тут чи не в кожного чимало домашнього господарства. Додалося, кажуть, тривоги.
Ну, як кажуть, прийшла біда, але вона прийшла з собою якусь, щільнилися люди більше одне до одного, що от вони більше помощі якось так вже воно так, що от комусь треба допомогти, люди допомагають. От прийшли жнива, зараз треба щось комусь. Один одному старається, як не одному, то другому щось. Ну, от так, так ми поки живемо.
Збираєте оте збіжжя, посіяне, те, якого Україна так чекає, щоб зібрати той врожай.
Да. Да, да, да.
Дорого зараз помолотити.
Дуже дорого, дуже дорого. У нас от п'ятдесят п'ять за сотку. Ну це, звісно, людям дорого, ну, але ж як посіяли, ми мусимо його забирати. Хочемо чи не хочемо, собі, людям, всім треба буде. Як кажуть, і своє хазяйство маєш, і, і людям, ну це для отак, так виходить, що ми живемо.
У мене в'єтнамські, то, то таке. Ну, а?
А чим вони відрізняються від таких звичайних?
Та їм дай траву, чисту траву, дай траву. Вони травоєдні. Так що траву даю їм і все.
То їх легше тримати, легше годувати?
Конечно, конечно.
Ну, а взимку?
Та що взимку? Взимку собі спокійно, так само. Сіно даси, даси солому, даси сіно і їдять собі хоч би що.
Ну, а на смак м'ясо яке смачніше, яких?
А одинаково. Має ще саме кутят. О, кому не вдати, п'ять штук має мале, малих. <laughs>
Біля дому молитви зустрічаємо багатодітну родину Сидорчуків. З березня сім'я прийняла тут триста біженців. Згодом власним транспортом відвозили людей до польського кордону. Допомагали і односельчани. Поки біженців нема, саме збирають допомогу у постраждалі прифронтові села.
Найважливіше, якщо тил буде слабенький, то на передовій буде поразка. Якщо тил буде сильний, і продуктово, і підтримка духовна, моральна. Всім я би хотів сказати, що ми всі, якщо я українець, хай би яка є національність, якщо я українець, хай би яка віра не була, все рівно треба працювати на збереження нації, на збереження землі, батьківщини, на збереження миру, на збереження дітей наших, сімей, щоб менше було калік, щоб менше було сиріт, вдов, менше було сліз.
Пакувати продуктові набори допомагають навіть діти.
Та він старається так.
По одненькому пакетику бери, не бери багато.
Ми робимо пакунки, маємо відвозити на в Сумську область, в села там під, під кордон. Помагаю людям, бо щось на серці добре.
Зараз вже другий раз завозимо на Сумщину. Це п'ять кілометрів від Росії. Трошки, звісно, як сказати, небезпечно. Але в нас такий є брат Сергій. Я думаю, що він рискне ще раз поїхати. Туди не доїжджають наші. А хоча воєнні теж просять аптечки, ми аптечок достали, достали так, продуктів трохи чимало.
Ложимо крупу, ложимо вівсяні хлоп'я, тушонки, макарони, ложиться мука по пачці, ложиться цукор. Тоді беремо чай, мівіна і щось солоденьке до життя. Щоб... Так, і ще ми ложимо сюди олію.
Пан Сергій каже, села, в котрі їде, вже деокуповані, але досі щоденно обстрілюються російськими загарбниками. Як люди зустрічають там і чекають їжу, говорить, і, схоже, ховає чоловічу сльозу.
Плачуть, зустрічають боляче, переживають так само. По-різному. Біля самого кордону ціни раз, друге, сам підприємець він не буде завозити туди багато продукції, тому що не знає, що буде через годину. Роботи на сьогоднішній день в селі немає такої, хто мав державну роботу, то ще десь працюють і то, що їм то. нуль один, нуль п'ять, нуль один, там хай півставки дають. Якщо фермер щось посіяв, вони сьогодні, ризикуючи життям своїм, збирають хліб, щоб було те борошно і все остальне.
Продукти завантажують і зранку вирушатимуть в дорогу. Їхати одинадцять годин.
Я не знаю, як цей пакет всім поділити. Я дивився, коли Сергій там їздив, там наші брати їздили, теж волонтерили. І просто віддати цей пакет, да, там це необхідне, можливо, на, на декілька днів. Ну якщо там сім'я така трьох дітей, я просто не знаю, як їм дати один пакет і все. Дуже шкода людей. Хто один раз уж прийняв біженців або завіз пакета, все, він не може зупинитися. Він просто ті, ті очі як подивиться і все це серцем приймеш, ти просто не можеш зупинитися, бо ти розумієш, що це біль, це сльози, це горе. І ти хоч щось стараєшся допомогти, бо, ну, що можеш.
Мабуть, найбільше, чого хоче уся Тростянка, побачити вдома наших захисників, аби їхні сини, чоловіки і татусі повернулися додому.
Мені хочеться, ну, як матері, подякувати нашим матерям, які виховали таких дітей, які захищають сьогодні нашу землю, нашу рідну Україну. І всім бажаємо, щоб всі вернулися додому живими. Соломійка, скажи, татку, приїжджай живим, вона хоче заспівати ще пісеньку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.